Незважаючи на всі події, які відбуваються в нашій країні, я хочу побажати вам доброго ранку, хочу побажати благословенного, мирного дня від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні я радію, що маю можливість зустрітися на передачі «Ранок з надією» і разом з вами об'єднатися у подяках Богові за день, який Він подарував. І більше всього, за обітниці, які Він дає через своє Слово. Ми маємо пам'ятати, знати і бути переконаними, що Бог чує наші молитви. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро. Шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведних, і його вуха слухають їхні благання. Коли Ісус був на землі і ходив як людина серед людських дітей, Він молився. І якими ж ревними були його молитви? Як часто Він проводив цілу ніч на сирій холодній землі, підносячи до Бога свої палкі прохання. І при цьому Він був улюбленим безгрішним Божим Сином. Якщо Ісус відчував таку потребу в спілкуванні з Отцем і виявляв таку горливість, благаючи Його, тим більше ми, покликані Ним стати спадкоємцями спасіння, зазнаючи вогненних спокус підступного ворога та будучи залежними від божественної благодаті в отриманні сили для перемоги, повинні віддавати всю душу молитовній борні з Богом. Сатана завжди готовий навіювати нам, що молитва – це просто формальність, без якої можна обійтися. Він терпіти не може, коли ми кличемо до його могутнього суперника. При звуках палкої молитви воїнства темряви охоплює тремтіння. Побоюючись, що їхні бранці можуть утекти, вони утворюють навколо них стіну, аби небесне світло не проникло в їхні душі. Але якщо у своєму нещасті та безпорадності ці полонені звертають погляди до Ісуса, покладаючись на заслуги Його крові, Їхній співчутливий Викупитель чує ці щирі наполегливі молитви, молитви віри, і посилає для їхнього спасіння підкріплення ангелів, котрі перевершують ворога силою. Коли ці всемогутні ангели, зодягнуті у небесні обладунки, приходять на допомогу виснаженим, пригніченим душам, ангели темряви відступають, цілком усвідомлюючи, що програли битву. І ще кільком жертвам вдалося вирватися з-під їхнього впливу. Якщо ви чекаєте на спасіння, то повинні молитися. Присвятіть для цього час. Не поспішайте і не будьте неуважні під час молитви. Просіть Бога докорінно змінити вас, аби плоди Духа перебували у вас і своїм благочестивим життям ви сяяли, як світильник у цьому світі. Приділяйте час молитві. А коли молитеся, вірте, що Бог чує вас. І нехай ваша віра буде міцно з'єднана з молитвою. Нехай віра вхопиться за благословення, і ви отримаєте його. На кожне прохання, піднесене з вірою та щирим серцем, буде дана відповідь. Така молитва не залишається даремною. Проте очікувати на неї, точно такої відповіді, якої ми бажаємо, було б самовпевненістю. Бог надто мудрий, аби помилятися, і надто добрий, щоб утримувати будь-які благословення від тих, хто ходить у праведності. Бог дасть допомогу, але Він знає коли. Но звертаючись до нас, Він каже, щоб ми без перестанку молилися. І у Ефесян у 6 розділі, у 18 вірші точно так записано. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Ми не завжди можемо знайти усамітнене місце, щоб шукати Бога у молитві. Проте немає такого часу і такого місця, де було б недоречно звернутися до Бога з проханням. Ніщо не може перешкодити нам піднести свої серця в дусі ревної молитви. Серед вуличного натовпу, у розпалі трудового дня ми можемо звернутися до Бога з проханням, благаючи про божественне керівництво, як це зробив Неємія, перш ніж звернутися з проханням до царя Артаксеркса.
Місце для спілкування з Богом можна відшукати усюди, де б ми не перебували. Ми повинні постійно тримати двері нашого серця відчиненими, запрошуючи Ісуса як небесного гостя увійти і перебувати в нашій душі. Хоч ми можемо опинитися у нечистій, зіпсованій атмосфері, проте нам зовсім не обов'язково вдихати її випари, оскільки ми можемо жити у чистій атмосфері небес. Ми можемо зачинити всі двері перед нечистими фантазіями і несвятими думками, підносячи душу у Божу присутність за допомогою щирої молитви. Люди, чиї серця відкриті для одержання підтримки і благословень від Бога, ходитимуть у атмосфері святішій за земну і матимуть постійне спілкування з Богом. Серце має невпинно прагнути присутності і благодаті Ісуса, щоби душа отримала божественну просвіту і небесну мудрість. Нам необхідно мати більш чітке уявлення про Ісуса та більш повне розуміння цінності небесних реалій. Краса святості має наповнювати серця Божого народу. А для цього нам потрібно шукати божественне об'явлення про небесне. Ми можемо перебувати настільки близько до Бога, що в кожному несподіваному випробуванні наші думки будуть так природно звертатися до Бога, як квітка обертається до сонця. Соняшник постійно обернений до сонця. Якщо його відвернути від світла, він повертатиме стебло, доки не підставить свої пелюстки яскравим сонячним променям. Так нехай кожен, хто віддав своє серце Богові, обертається до сонця праведності у палкому прагненні отримати яскраві промені слави, які виходять від імені Ісуса. Господь не зобов'язаний дарувати нам свою прихильність, однак дав слово: якщо ми виконаємо зазначені у Святому Письмі умови, Він виконає свою частину договору. Люди часто дають обіцянки, але рідко їх виконують. Поклавшись на когось, ми нерідко виявляємо, що спиралися на надламану тростину. Проте Господь ніколи не розчарує віруючу в нього душу, а дасть допомогу. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні ми пережили досвід спілкування із Богом.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. В ці хвилини, Господи, ми продовжуємо кликати до Тебе і просити у Тебе милості, прощення і благословення, просити в Тебе миру на наш народ, миру і спокою у світі. Допоможи, щоб вістка Євангелія облетіла якнайшвидше усю землю, щоб кожне серце, яке бажає прийняти, прийняло, і щоб Ти вже прийшов, Господи, щоб ми не чули ці страшні повідомлення про смерть, а щоби знали, що настала вічність, настало життя, яке ніколи не припиняється. Тому, Господи, навчи нас сьогодні так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. Дай мудрості пережити досвід з Тобою, випробувати свою віру сьогодні, щоби справді довіряти Тобі і в молитвах звертатися до Тебе, і з Тобою вирішувати всі питання. Це наші прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, за все, що Ти дарував і посилав, за чудові обітниці, які Ти залишив, за все подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На перший погляд, слово молитва або вчення про молитву здається простим, доступним, зрозумілим, але це не так. Тому що ви знаєте, що у всьому світі люди по-різному моляться, дещо використовують для цього, багато роблять що для цього. Але Господь навчив нас молитися. Він навчив нас просто звертатися до Бога просто так, відкрито, але бути чесними, відкритими, не лукавити перед тим, хто знає все. Тому ми сьогодні починали з питання, якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні. Тож нехай вона стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей, відвертається від зла і чинить добро, нехай шукає миру і нехай поривається до Господа. Тоді очі Господні звернені на таких. Переживіть цей досвід сьогодні із Господом. Нехай його очі будуть звернені. Не робіть щось таке, щоб Господь відвернув свій погляд. Я бажаю вам Божого благословення. До побачення.